Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас зранку було похмуро, тучки. Ну, зараз розвиднялося. І я убираю, копаю ось моркву і вирвала бурячки. Вітер сильний. І погляньте, які вони маленькі. Скільки б у мене було буряків. Ну, є і великі. Ну, бачите, хтось їх жре. Ну, жруть їх такі, як гусениці. Я не знаю, як їх називають. Ось бурячок гарний, ну теж трошки пожований. Тут також кожен бурячок. Є великі, ну і багато малих. Ось також маленькі, трошки великих. І тут так само ж. Скільки б було б у мене буряків, якщо був би дощ. Дуже багато б. А так вони малесенькі. Почала копати моркву, а тут страшне, що робиться. Подивіться. Тоже морква страшна. О, погляньте, поїло її. Пожували моркву. Я не знаю, яка в селі, бо чоловік сам копав. Буряки гарні. А морква, не знаю яка. Навіть не ходила в погріб, не дивилася. Ще мені копати багато. Так що так. Помідор у мене дуже багато. Ще вон де. Дуже їх багато. Чоловік каже, рви відрами і давай курям. А мені їх жалко давати курям. І закривати не хочу. Ну, вони такі гарні вже достиглі, що сік з них хороший. Ну, бурячки воно вродили маленькі. Буду закривати заправку для борща. Помідори, перець, бурячки. Так що робота ще є. Буду консервувати. А що робити? Дуже багато помідорів. Бадилля вже таке сухе. Ось, ну, ще трошки-трошки зелененьке, ну, можна сказати, сухе вже. Ось мої гарбузи, які самі виросли. Я їх залишила. Вон там теж гарбуз. А це висять. О, як виноград. Ну, виноград це другий рік йому. Це таке. І там великий гарбуз.
А ось уже заліз у помідори. І дивіться, який виріс. Такий маленький був де-то тиждень назад. А зараз ось великий який. Гарбузи зараз ростуть. Яблук багато було, осипалися. Яблука сорт Фуджі. Дуже смачні, пізні. І ось сам десь виріс також гарбуз. Ось дивіться. Он який маленький. І он маленький. І подивимося, за який час він буде рости. Так що будемо слідкувати. Сьогодні в нас двадцять шосте вересня чи двадцять сьоме. Це таке. Ось які помідори. І ще є огірки. Посохли. Ну, ще держаться. Ні дощу, нічого немає. Огірки ще трошки держаться. Дощів зовсім немає. А дивіться, кормовий буряк, який гарний виріс. Перчик є. У селі я вже обірвала. І ось буряки кормові також великі. Якщо був би дощ, урожай був би страшенний. Я б не знала, куди дівати всього. І помідорів більше було б, і буряки були б хороші, і морква. Усе, урожай би був на сто відсотків. Погляньте, скільки в мене гарбузів. І ото в мішках гарбузи. Де їх взяла, я розкажу у слідуючому відео. Всім пока-пока.